Феєчки, пронто-пронто, події, які змінять ваше життя. З вами Hanna, найкращий зірковий таролог. Мені тут попадаються відео. Ох, чого тільки не роблять деякі люди. В якому плані? Прино... Приношення роду, щось там свічками ходять по квартирі роблять. Феєчки, все це вам заліплює ваші очі. Все це дає вам хибні надії, що ви щось зі свічкою зробите і щось зміниться. Ні! І приношення роду свому. Ми всі єдине ціле. Хоч обносіться своєму родові, вони контент так роблять. Поки ви внутрішньо не змінитесь, нічого не відбудеться. Почніть хоча б медитувати, це краще, ніж зі свічкою бігати. По кутам, всі вам щось поробили. А як тоді не поробили тим, хто на верхушці сидить? От мені цікаво, як зіркам не поробили, справжнім, про яких всі знають. Ні, саме вам поробили, бо що? Бо ви собі ланос купили. Ну мені от цікаво. Вас уводять від сутності. Вас заставляють ці тарологи, на які ви підписані по двісті тисяч. Чому? Ви підписані? Тому що вам не треба над собою працювати. Вам кидають, що винні всі навкруги. Чоловік поганий, мама не та. Ти роду не робиш ніяке приношення. О, все, значить, тому тобі не везе. Бред! Вас все. Якщо ви змінитесь всередині, зовнішньо все зміниться. Тому єдиний шлях змінитися. Не хочете завдяки моїм амулетам, бо вони саме змінюють вас всередині. Ви проходите трансформацію, ви починаєте по-іншому на світ дивитися. Не хочете, шукайте того, кого хочете. Але перестаньте оце бути дикими. Сидить таролог у самій плюс сто кілограм зайвого ваги, що вона вам дасть, який вона медіум? Дівчата, та вона заїла свої комплекси цим. Ви зрозумієте, я не засуджую. Людина таким чином захищається від всесвіту, бо є щось всередині в неї, що вона не випускає, хоч вона буде медіум сімсот раз. Так, це так. Ох, ви мене розозлили. І так, які події змінять ваше життя? М-м, нарешті, королева Пентаклів, і в вашому житті буде любов.
І тут треба буде зробити вибір, бо ви будете чомусь дуже різні з цією людиною. Кохання прийде і королева пентаклів. Тут дивіться, тут або ви одружена жінка, вам треба буде зробити вибір, або таки буде зроблений вибір в цих відносинах, в тому, що третій фактор убирається і людина вибирає вас, а ви вибираєте себе е, в якості стабільної, надійної жінки, в якості дружини. Я правильно кажу? Кажуть так, але зараз ситуація висить. Зараз щось тут кажуть, що вас нічого не раді, не радує, хоча вам дають багато чого. А тут знаєте, що ви зараз маєте якусь таку певну ситуацію в своєму житті, і ви не хочете її відпускати, розумієте? Ви якби за неї тримаєтесь, за цю ситуацію. Так, але вам кажуть, ви маг. Розумієте? Ви можете все. Не тримайтесь за те, що ви зараз маєте, тому що ви можете мати набагато краще. Набагато. А про що це річ? Тут вам якась думка прийшла. Думка, завдяки якій ви можете стати зіркою. Або думка, завдяки якій ви здійсните своє бажання. Подивіться, аркан зірка – це дуже класно. І вам кажуть, і вам дуже, ви будете дуже задоволена, якщо ви реалізуєте цю думку. Напишіть, чи є у вас якась думка. Порада феєчці. Мах! Яка порада? Все у вас буде. Почніть щось робити. Як мінімум заказуйте амулет. Сьогодні-завтра знижки. Амулет, є різні види амулетів. І це вже буде першим кроком. А далі ви підете як по маслу. Чому? Тому що амулет, він не робить ваше життя щасливим тільки тому, що він є. Амулет дає вам необхідні вам енергії і ті думки, які ви чуєте і ви робите. І таким чином стаєте на свою щасливу веху життя. Люблю.